Друзі, вітаю! Сьогодні мав декілька справ у Харкові на Олексіївці, де все вдалося вирішити. Тепер вирушаю далі по проспекту Перемоги, далі по проспекту Людвіга Свободи, потім заїду на вулицю Оксарова, а звідти поверну в бік центру на проспект Науки. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Їдучи містом, я задумався, а чому б не заїхати в Саржиний Яр? Давно там не був, здається, востаннє гуляв там ще минулого року. Тож вирішив, поїхали зі мною, друзі, давайте разом проїдемося нашим рідним Харковом. А потім я трохи відпочину, прогуляюся Саржиним Яром і розвіюся. Давайте разом насолоджуватися красою нашого міста. Друзі, днями вирішив трохи розвіятися та поїхати на рибалку, адже мав вихідний. Спокійно відпочивав, коли раптом повернув голову і побачив білий дим, щось горіло. Відкрив телеграм-чат і дізнався, що в районі Безлюдівки зайнявся ліс. Диму було дуже багато і, на жаль, пожежі стали частим явищем останніми днями. Люди, на жаль, продовжують кидати недопалки, а за такої спеки і сильного вітру вогонь швидко поширюється. Будьмо обережні та дбаємо про природу, особливо в такі небезпечні періоди. Друзі, вирішив ще раз переглянути телеграм-чат і побачив, що ліс горить не лише в Безлюдівці, а вже й в Новій Баварії, Черкаській Лозовій, Малій Данілівці та на Салтовці. Складається враження, що хтось навмисно підпалює, влаштовує диверсію. Наче нам мало авіабомб, що щодня падають на Харків. Так ще й знаходяться такі люди, які підпалюють ліс, створюючи ще більше небезпеки. Це дуже сумно і тривожно.
Також по Харкову знову були запущені керовані крилаті авіабомби. Міський голова дав коментар. чотирнадцятого вересня о четвертій сорок ранку по місту було завдано удар ФАБ п'ятсот. Бомба впала на межі гаражного кооперативу та будівництва. На щастя, прилетіло в землю і, на щастя, постраждалих та руйнувань немає. А той же ночі у першій годині мене розбудив неприємний звук. Над домом пролетів шахед. Я почекав кілька хвилин, зрозумів, що він летить далі, і перевернувся, щоб продовжити спати. Життя в Харкові триває, і ми звикаємо навіть до таких реалій. Днями росіяни завдали удару авіабомбами по Харкову. Пошкоджено звичайний житловий будинок між дев'ятим та дванадцятим поверхами. Травмовано сорок три мешканця, серед яких четверо дітей. Внаслідок обстрілу загинула цивільна жінка, мешканка цього будинку. Друзі, зараз хочу поговорити про Харків. Місто незламне. Харків живе під постійними обстрілами керованими авіабомбами, ракетами і шахедами. Але наші люди не показують страху, навіть коли прилітають ці прокляті бомби. Ми вже, на жаль, звикли до цього. Щоденні вибухи стають частиною нашої реальності. І це сумно, але водночас показує нашу силу. Харків'яни, як і саме місто, сильне та стійке. Але пам'ятайте, не варто ігнорувати повітряну тривогу. Якщо маєте можливість, виходьте хоча б у коридор або спускайтеся в укриття. Бережіть себе, друзі. Ми всі повинні бути обачними і підтримувати одне одного, щоб пройти через ці випробування.
Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, сьогодні повернувся після нічної зміни і сів доробляти відео на середу. Це забирає дуже багато часу, навіть короткі ролики. Ви б тільки знали, скільки праці йде на створення десятихвилинного відео. Попри інші справи, я завжди стараюся, щоб на моєму каналі ви бачили нові відео про наш улюблений і незламний Харків. Я продовжу монтувати, їздити, знімати, щоб показувати вам Харків таким, яким він є. Спасибі, що дивитеся і підтримуєте.
Друзі, надовго мене не вистачило. Зранку дуже хотілося спати, тож я ліг відпочити. Прокинувся вже о третій годині дня і вирішив доробити відео. Здається, це нескінченний процес. Навіть короткі відео займають багато часу. Я вже був повністю занурений у монтаж, коли раптом пролунали два вибухи. На щастя, вони були далеко від мене, але було дуже добре чутно. Зайшов у телеграм-чат і там пишуть, що по Харкову запущені керовані авіабомби. Повідомляють, що у Київському районі відбулися вибухи. І також було влучення в Черкаську Лозову в Харківському районі, де вже шестеро постраждалих. Не до кінця зрозуміло, де саме постраждали люди – в Київському районі чи в Черкаській Лозовій. Але одне точно, росіяни знову вдарили по Харківському району і є поранені. Так ми і живемо в Харкові. Щохвилини ризикуємо, чуємо вибухи, намагаємося не втрачати надію. Друзі, бережіть себе та своїх близьких. Хочу відповісти на декілька коментарів. Думаю, Корчинський мав на увазі не прифронтові регіони. Хоча, не знаю, треба у нього запитати. Деякі люди багато на себе беруть. Але я знаю точно, що ті, хто проживають війну в Україні, і ті, хто живуть за кордоном, один одного не дуже зрозуміють. Тому що це різні життєвий досвід і переживання, а тому на виході будуть різні українці. І ті українці, які зараз за кордоном, через п'ять років вибачать росіян, а ті, хто в Україні, не вибачать ніколи. Я думаю, саме це мав на увазі Корчинський. А про мовний патруль – це російський фейк. Справді важко зрозуміти досвід інших, коли живеш під постійною загрозою в умовах війни, як це зараз в Україні. Важливо підтримувати одне одного незалежно від того, де ми знаходимося. Люди, які переживають війну на своїй землі, і ті, хто змушений були виїхати, мають різні виклики. Але єдність та взаємозрозуміння можуть допомогти нам усім впоратися з цим викликом. Давайте ставитися одне до одного з повагою і намагатися зрозуміти переживання кожного. Харків, тримаємося, ми переможемо, тільки так. Дуже дякую за знімки рідного міста. Вподобайка на підтримку україномовному каналу. Слухай розумних людей, а не. Люблю Харків, дуже сумую за ним. Зараз живу в Польщі. Діти понад усе. Треба робити все, щоб захистити їх. Як тебе не любити, рідне місто моє.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші мої відео на моєму каналі.